Всім привіт! Це плавний переход в наступну серію. Я вже запутався, які в нас серії. Отут раз, два, три, скільки там я всі розміщу посилання на попередні серії. Значить, викував я такі штуки. І тепер мені треба провести термообробку. Як правило, я після ковки закидаю клинки в піч і проводжу відпал. Ну, ці клинки достатньо довгі, тому мені прийдеться вкинути у піч, провести відпал, але хвостовики торчатимуть на двір. Так, відпал пройшов. Тепер ці поковки йдуть на плоскошліф. Оця поковка достатньо товста, ну ми з вами знаємо, що кручений дамаск, чим більше ми знімемо металу при шліфовці, тим красивіше буде красивішим малюнок, більш багатим. Коли мало знято металу, просто йдуть прямі лінії. Ну такі ці. А коли всередині, коли метал знімається, то тоді появляється такий Х-подібний малюнок, коротше кажучи. Отак ось.
Отслюсарив клинки в чорнову. На одному клинку, ну, мені треба буде плечики вивести правильно. Я на одному клинку попробував напильником, щось мені стало скучно. Коротше кажучи, плечики буду вже потім виводити болгаркою чи на гріндері якось зніму. А тепер термообробка. Так, тепер клинки оці проводжу відпуск оцих клинків.
Продовжую. Шліфую на плоскошліфі. Так, усі клинки я пошліфував, все чисто, красиво, не проварів закованих шлака закованого і перепалу, і все остального не виявлено. Значить, все хорошо. Тепер я протравлюю ці клинки.
Доробив я клинки, вони вийшли отакі. Значить, це, ну, для історичних реконструкторів сакс чи скрамосакс, ну суть не в тому. Суть в тому, в самому процесі. <clears throat> Оскільки цей серіал був навчально-розважальний, то в цій серії ми будемо робити висновки і як корисні моменти розглядати. Чи корисні, чи будемо розглядати технологічні моменти, які варті уваги. Я не можу сказати, що це аксіома, що іменно так потрібно робити і це єдино правильне рішення, але і ці моменти, які ми розглянемо, вони варті уваги. При зварюванні готового пакета його можна вмочати у масло, ось тут приклад. При цьому при згоранні масла вигорає кисень, утворюється там нагар, який захищає пакет від окислювання і покращує сварку. Потім, <clears throat> після того, як я зварив пакет, можна глянути тут, я даю йому плавно охолоть. На мою думку, це покращує сварку. Пакет плавно охолоняє, там проходить якась дифузія, слої схватуються, і потім при нагріванні вже і при подальшій ковці їх імовірність розриву по слоях менша. Зачищати пакет болгаркою легше, коли метал розігрітий. Можете подивитися тут, як це я робив. Так, наступне. Формування вістря клинка. Формування вістря клинка можна робити, ну, двома способами. Я їх показав. Перший спосіб отут, це просто сточить зворот обух так, як нам треба, і нагріть, і завернути. І другий спосіб показаний тут.
Це одрізати під 90 градусів, прокувати і методом ковки викувати так, щоб ширина ріжучої кромки була, ну, приблизно однакова. Як бачите, на готовому клинку не дуже суттєво відрізняються ці два методи. Тут ширина більш-менш правильна і тут не набагато слоя попливли, і, ну, товщина не набагато менша. Хоча розтягнуто він же ж відносно обуха значно сильніший. При другому методі ми заодно й провіряємо, наскільки гарно зварився пакет. Бо є рекомендації сильно не бить, сильно не цей при цьому загинанні. Це все, ну, рекомендації гарні, але при правильному зварці пакета ви його можете кувати як моносталь, і нічого з ним не станеться. Оцей варіант можна подивитися тут. По малюнку клинка. Чим дужче у нас закручений буде один елемент пакета, тим багатший буде малюнок. Але чим дужче ми протягуватимемо пакет при зварюванні, тим розтягуватиметься ширше оця закрутка. Я після сварки протягував дуже багато. Це я робив, по-перше, для того, щоб проварилось гарно, бо просто його зліпить і сточить, це, ну як, якість зварного шва буде нижчою значно, чим його прокувати. Я протягував сильно. При цьому, ви ж бачите, роз'їжджаються ці закруточки. Це перше, так? Друге, чим більше сточить закрутку, вже готовий пакет, тим дужче, більш багатший буде малюнок. Бачите, оце на цьому клинку дужче сточений. Оце чим дужче сточено, чим отут буде більший радіус цієї, то такі хвильки появляються. А якщо просто закрутить і не стачувати, то будуть просто такі чик-чик-чик-чик полосочки. Тому, якби красивіше, коли дужче закручено, не дуже розковгано і більше сточено. Ну, я роблю так. В принципі, я поки що не переслідую ціль зробити ідеально однорідний, так сказати, кручений малюнок. Поки що я роблю так, як я роблю. Моя практика показує, що зварений пакет і прокований на квадрат закручується легше, чим зварений пакет і прокований на кругляк. При квадраті в мене ймовірність розривання по отих закрутках менша. Чому так, я не знаю. Можливо, коли я круглий Пакет, можливо, коли я його проковую на круг, то слоя просто отак, ну, з'їжджають. Ну, не знаю, точно стверджувати не буду. Мені легше закручувати, коли пакет прокований на квадрат. Щоб рівномірно закрутити оцей наш прокований прут, його треба рівномірно прогріти. Можете подивитися тут, він у мене у горні один пальник, тобто воно гріє приблизно один якийсь участок. Той прогрітий участок і дужче закручується. Тому я участками прогрівав і участками підзакручував. Чим більш рівномірна закрутка, тим рівномірніше буде малюнок. Ну, все, я думаю, основні моменти технологічні цікаві ми з вами розглянули. Отакі вийшли клинки. До речі, останній клинок наварив просто дике, ріжучу кромку наварив дичкою, бо в мене закінчились кручений елемент той. Ну та все, вийшли отакі клинки. Фотографії ви можете подивитися в альбомі. Знизу під відеороликом посилання. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.